Включив уже. Дивіться, дивіться, які, яка ра- це просто клас. Диви, диви, що робиться. Диви.
М.
Оце зараз буде компот. Марина Олеговна наварить мені.
Ну.
Чорниці. Оце отак махнув ковшиком несколько раз. І все. І не сметь ні тисячі, дивіться.
Та покажи ж ти ще.
Дивіться, отак, щоб собирати. Диви, диви, і диви, ось сюди, от дивись, іди.
О,
Отак, щоб правильно собирати, отак. Одна нога прямая, одна согнута в колені. І отак, тільки ручкою допомагаєте, отак раз, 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 чорничку. І буде вам щастя. І варення. Якщо ви хочете заробляти гроші на ягоді, то це, це все одно ви нічого не заробите. А їсти для себе собирати, це одне удовольствие. П'ять минут. А потім спина болить.
зато задоволення море.
Зато задоволення і поїсти. І потім я люблю, я, мабуть, ще Маріна не знає, Олеговна, куплю собі сушилку і буду насушу, насушу собі ягоди. Я помню, моє дитинство, мама купляла сушену чорницю, тому що на Полтавщині чорниці нема. Мама купляла сушену і ховала її в кульочку. А я її знаходив, їв, тому що мені треба було їсти, я часто в дитинстві хворів. А мама ховала, я знаходив, їв. І я не розумів, чому вони знають, що я знайшов і з'їв чорницю. А в мене рот постійно синій весь був. Вони мене вичисляли по роту. Синьому. Диви, диви, яка красота. Диви, тут же ж її море. Море. Оце п'ять минут і вже все, ковшик повний, вже треба міняти. Треба нести другий ковшик, Марина Леонідовна.
Бегу, бегу.